Друзі, усім привіт! Здоровенькі були! <laughs> Сьогодні буду займатися домашніми справами. Сьогодні нарешті зібралась силами зробити те, що вже давно намагалась зробити, але завжди була якась причина, щоб не робити. Буду прибирати в цьому шкафчику, бо там вже... Ой, так, хламу немає, зайвого немає, але ж буває як. Щось взяв, поставив, взяв, поставив, потім хаотично. Верхня полиця там взагалі пиляки, мама не горюй, тому сьогодні прибираємо. Ну ось, наприклад, масляниця Бог зна де, вона не так повинна стояти. Тут пиляки, бачите, скільки. Там вообще го-го-го-го-го. Купа вільного такого місця. Ну, хочеться, щоб якось зручніше було, тому будемо організовувати оцей мій шкафчик, кухонний шкафчик. Так, що тут в мене? А, для лимону така штука. Добре. Так. Отут кришечка розбилася колись. Це була соляночка, яка повинна бути для цукру. Але в мене була сіль з ложечкою. І чебурекнулась моя кришечка. Що з цього зробити, не знаю. Хочеться зайве викидати. Так. А це в мене такий набірчик. Масленичка і для цукру. Може, я поміняю для цукру сьогодні. Хай така постоїть трошки. Може, вона теж в пиляці. Через монітор воно блищить, але ж я бачу, що воно кукаріку. Кукаріку. Ой, так. І масленичка така. Так. Так, все дістала. Гляньте, скільки пиляки. Бо це верхня полиця, вона не завжди використовується і потім тут буду розбиратися. Начебто дивлюсь через монітор, все так блищить і все так гарно. Ага. Ну і там буду розбиратися. Поїхали? <laughs> Оце хочу вам показати. Так, вони старенькі, але вони для мене настільки дорогі. Оці, якщо Наталка моя мене дивиться, племяшка, Це твої батьки нам дарували на весілля. Так. А це теж а-ля Советский Союз, куплено в СРСР <laughs> з української. Ай, отакі для чогось там, для, може, вина, може там, не знаю. Ну, тобто такі турецькі рюмочки тоді були, пам'ятаєте? 12 штук мені мама купувала, дом торговлі тоді був. Теж пам'ять від самих таких близьких людей. Ай. Так, все, хватить. Життя продовжується. Наводь порядки, бо зараз інше буде повод не робити. <laughs> Так, я взяла губку сюди, миючий засіб для миття посуду, і буду зараз вимивати. Ну, однією рукою хочеться ще вам показати, вам мотивашку на прибирання. Ну, зараз покладу, помию. Бо не дотягуюсь, не дотягуюсь. Так, помила, а зараз влажною тряпочкою буду збирати все це діло. Так, все, порядок. І думаю, якщо я тут, то я вже і тут попротирала. <laughs> Далі дивлюсь, і тут потрібно. Ну, це я намочила. Думала, думаю, ні, це я окремо буду зараз мити. Адже ж побачила, хай Бог милує. Тут хай просихає. А зараз, поки це помию, пройдусь. Так, я вже помила, і коли мила, знаєте, на сахарниці було тут такі, як вам сказати, жирні цяточки. Думаю, відкіля, я ж чистим туди ставила. А виходить так, коли ти щось жариш, іде конденсат, і начебто шкафчик закритий. І ви розумієте, і воно отак от накоплюється. Зараз висохне. А оце, я думаю, що взяти оцей букет, вставити. І нехай отак от буде, як на кухні, і Як ви вважаєте? І поставлю. Хай стоїть. Ну, пограюся, що робити. Ну що, поставила, поскладала, вже інший вигляд має. Але ж, знаєте, я хочу сказати, стільки дурного зайвого місця, бо мені зручніше, коли отак от раз і достав. Тому от я ручкою сюди і ставлю. Ну, поставлю я це поближче сюди. І що? І це скло. На скло багато чого не поставиш. Теж, ну, таке по-дурному якось воно зроблено. Так, зараз тут буду все доставати, вимивати. Так, порядок помила, теж нехай просихає. Що в мене тут? Тут в мене, це я взимку зазвичай роблю щось таке в горшочках, а це в мене для жульєну такі маленькі. Ну і там стаканчики для води. Таке сяке. Так, тут начебто порядок, тут начебто порядок. Зараз тут все подоставала. Але ж знаєте, що хочу сказати? Я так зараз себе на такої думки спіймала, що майже кожна річ, вона якась пам'ятна. Оце чашечки нам кумаська дарувала двох. Оцю чашечку і блюдце є. Це мені моя любімка дарувала. Зараз покажу, там блюдце я чогось сюди поставила, отак от, щоб там місце не займало. Отам от стоїть. А тут чашечка. Так, це ми їздили у Дніпро на Металург, тоді ще ринок був. І тоді такі чашки тільки з'являлися. І я для кави собі тоді купила. Ну, це таке. Так, це мені Лариса дарувала. Так. Оця чашечка, коли моя донька була у другому класі, їй на день народження подарував хлопчик, який з нею сидів за одною партою. І вона ще досі якось так є. Так, а оце чашечка. Коли мені купили оцю чашку для кави, і донька, вона в другому чи в першому класі була, і каже, і я хочу, щоб в мене своя чашка була. І ми тоді пішли, тоді у нас ще супермаркет Рейнфорд був, якщо хтось пам'ятає. І там такі чашки були. І вона, купи мені чашку з носиком.
Чи то пам'ятаю, ми йшли з нею зі школи, зайшли, і вона сама вибирала оцю чашечку. І досі. Це вже скільки років. Так, а оця чашечка, Катюха вже була у Києві і купувала нам на Новий рік. Вона була запакована, і там в чашечці було дуже багато цукерок ручної роботи. І так запакована була гарно, і такий презент вона нам на Новий рік з Києва привезла. Гарна чашечка. Так, ну це просто чашечка. Я була в дом посуд у нас, вона по знижці була, мені так сподобалась, я її купила. Так, оце. Оце кумаська мені дарувала, ми ж з кумаської з народження, як я вже казала. 6 отаких піалочок було і одна велика для варення. І вона мені дарувала на 16 років. Коли мені було, ви розумієте, скільки років? Це так, не знаю, така пам'ять. Ну, от і все. Нарешті моя мрія здійснилася. І знаєте, навіть якесь інше повітря вже в шкафчику, не знаю чому. І в мене так виходить, що та, що сама висока полка, там таке, що де коли-неколи щось понадобиться, і вона не така загружена. Трошки нижче вже більш загружена. А та, що внизу, так, те, що кожен день потрібно. І якось так. Хух, зробили. Так, ну що? <laughs> Легких путей не шукаємо. Антижиру такий взяла. Зараз хочу ще. Отам, коли шкафчик я відчиняла, трималась рукою, і воно як жирне таке, дуже липнить. Я зараз нанесла оцей засіб, боже, я себе не показую, показую, але ж не дивлюсь в екран. Отакий антижир щіточкою. Отак от кругом так пошкрябала і на 15 хвилин залишаю. Фух, ну щось я впріла. Бо я так от бралася, думаю, нічого собі, чого воно липне? Оце свиня захезалась по самі вуха. Отак, а воно ж туди доверху не дуже лізеш. А так дивишся, ой, чисто, чисто, а воно, ага, дивись, де там чисто. <laughs> Так, ну що, зараз почну. Мені даже якось страшно. <laughs> Просто волога така тряпочка. Ну, тут то не страшно, а отут буде страшно. Страшно чому? Тому що усьо чому, бачите? Ну, я ж показую все, як є. Піпець. А с виду такая приличная женщина, да? <laughs> А це так. Ні, ну. О, отут було, я отак от бралась, коли я отам от все вимивала. Я отак от бралась, щоб на дальній угол туди залізти. Воно липло. А зараз, о, господи, дивись у камеру, Таня. А зараз то ні. Жир. О, бачите? О! В уголку тут був. О! Так, надо тряпочку опять смочить. Так, це що в мене зараз? Екозасіб, гігієнічний, чистячий. Ось я вам крупно показую. Десь було, що це антижир. Ага, ось. Без окулярів я не бачу. Я вам показую. В АТБ я у нас купляла. І тут Остапа понесло на всі інші оці шкафчики. <laughs> Тому що, ні, ну, чесно, чесно. Соромно показувати, але гляньте. Ну, я такого не очікувала. Це отам от, оце отам вверху було. Отам отут. О, отам. Воно роз'їло. Я почала протирати. Фу, щось я впарилась, ну ладно. Нас не зупинити, поїхали. І тут, і тут. Теж уже так пройшлася. А, це так, да. <laughs> Як кажуть, і тут Остапа понесло. Ну, а що, раз зроблю і вже буде. Це та, що збиралася тільки отой шкафчик помити. Ага. Ой, що робить? <laughs> Я це думаю, хоч би духовку не відчиняти сьогодні. Бо там теж знайду, що помити. Фу, який бардак, ну вже хоч чисто висихає.
Фух. Так, що ще? Ні. Зараз буду все це розкладати по своїм місцям. Ні, ще мікроволновку треба помити. Приймати відтіля, бо мені треба сьогодні багато чого мити. <laughs> Ну що, поїхали. І отак от залишу потім на 15 хвилин. Так, ну начебто все. Порядок. Так. Столешницю теж помила. Плиту тут теж помила, блистить. Кафель теж помила, он ще мокрий. Тут все. Ой, морока подоставала. Тоже вимивала кожен куточок там. На місця буду ставити. Так. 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 Це теж на місце. Так, закінчила з прибиранням на сьогодні. Це та, що тільки хотіла отой шкафчик розібрати. Ага. А так, як помив, так дивишся і думаєш, так наче б так і було. Ага, я вам показувала, скільки було грязюки. Чесно, трошки заморилася. За те, як задоволена, задоволена дуже. Ой, так, і тут порядочок все. Ай, молодець.